Дружище.
Конечно, позволь, он без сахара.
Как ты любишь, и я не люблю, да?
Да, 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 да.
Всем привет.
О, геолог!
Замерзали, смотри, носы красные.
Мы замерзли.
Защелкал.
Красавчик!
Він заявив, що нас тут немає, що тут п'ять алкашів і бомжів, що завтра розійдуться. Тому ми з вами повинні йому показати, що нас тут вся Україна підтримує і буде ще більше, якщо на то виникне потреба. Слава Україні! Слава! Слава нації! Смерть ворогам! Ще не
вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Понад усе!
Дід, вот он все! Ждемо в гости!
Пане Аброськін, подивіться, тут є ветерани різних підрозділів. І ми вимагаємо, щоб було враховано всі наші вимоги, бо ці вимоги є вимоги народу України. Ми є представниками народу України. І взагалі валить відставку.
Действующие
А також є діючі, а також є діючі військ- військовослужбовці.
Діючі ВСУшники!
І нам не і нам, не, і нам дуже важливо те, що тут, тут происходит. И мы никому не дадим нас порвать.
Взяли отпуск и приехали сюда.
Думайте, когда придете сюда, что вы будете делать и на кого вы наткнетесь, собаки.
Мы в отпуске приехали поддержать блокаду.
Військові з народом!
Наши пленные там сидят, хлопцы. Мы отпуск здесь проведем.
І військові з народом, а не з владою.
Мы за народ, мы не за депутатов сюда приехали.
Все хотят дождаться мира, а он рожает войну. И приходит с оружием избивать безоружных. Ты знаешь кто? Как сказали на Путина, пуйло.